Привіт, мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску покажу вам готель Coral Sun Beach, що у Хургаді. Точніше, за Хургадою, але орієнтуємось на Хургаду. А це невеличкий готель на першій береговій лінії, але тут незвичні корпуси, незвичні номери в грецькому стилі, і відчуваєш себе навіть трішечки на Санторіні. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм та погнали на огляд. Екран. Рецепція готелю. Тут чи рецепція, чи ресторан, чи бар, поки ще не зрозуміло. Але тут багато всього. Ось тут ми реєструємося. Трішечки далі у нас знаходиться головний бар готеля. Крісла, стільчики. І нижче, тому що відразу при вході в готель чуєш стукіт тарілок. Нижче у нас розташований головний ресторан. Зараз там проходить сніданок. Очікуючи своє поселення, можна сісти там біля віконечка і відразу споглядати на море. Або ж просто під час очікування трансфера в аеропорт. Давайте поглянемо, що у нас на барі. На барі у нас мішані соки юпі. У нас кава по типу Нескафе і, звичайно ж, алкоголь місцевого виробництва. Red Bull та пиво вже йдуть за додаткову плату. Також в лобі є більярд. Ви лише погляньте, якого кольору корпуса. Мені готель з вулиці не сподобався. Я сподіваюся, це їхні корпуса. Так, їхні. Ось. Таке відчуття трішечки, що ти в Греції на Санторіні. Територія маленька, ось корпус, ось басейн і ось вже пляж. Зараз вам швиденько покажу все. Головний ресторан готеля. Ресторан невеличкий. Ну, готель невеликий. Тут всього 110 номерів, тому ресторан невеликий. Покажу вам зони видачі і що в нас є на сніданок. По-перше, це кавова машинка стоїть. Тут у нас Нескафе. Соки по типу юпі. Вибір на сніданок невеликий, скоріше за все, буде невеликий вибір на обід і на вечерю, але харчування є. Це вже тішить. Є сухі сніданки.
Ось тут у нас фалафель, сири, ковбаси, салати, варені яйця, омлет, сосиски, випічка. Для вас повар готує омлет. Сабах алхір. Трішечки далі помідори, картопля, овочі на грилі, тости, йогурти, фрукти. До речі, ще нормальний вибір фруктів, тому що в інших готелях поставлять фруктовий салат і все. А тут і гуава, і хурма, і світі, і млинці. Hello. Ось так виглядає головний ресторан на сніданок. І зараз покажу вам номер стандарт, саму мінімальну категорію номера. Друзі, в цьому випуску я вам покажу мінімальну категорію номера, номер стандарт. Всього в готелі 130 номерів, із них 90 стандарти. Тобто 80% готелю – це номери стандарт. Є суперіори 20 номерів і є 20 сімейних. Стандарт. Телевізор, міні-бар, міні-бар не поповнюється, чайник, кофейно-чайний набір, дзеркало. В номері у нас два односпальних ліжка. Ось така зона відпочинку. При вході невеличка шафа. Сейф є, користування безкоштовне, пакетик для білизни. Забрали карточку, тому покажу вам <laughs> ось так ванну кімнату. Тут лише душ і, в принципі, все. Номер у нас sea view з видом на море. І, можливо, і можна прямо з тераси виходити на територію, і у вас відразу ось пляж. Вийшли з нашого номера і відразу відправляємось на пляж. До пляжу буквально якихось 8-10 метрів. Піщаний пляж з пологим заходом в море. І ось так виглядає вся територія готелю. Таке відчуття, що ти знаходишся на Санторіні, тому що всі будиночки білого кольору, а криші синього.
Наш готель розташований на першій береговій лінії, має власний приватний пляж. Тут піщаний пологий захід в море, що дуже зручно як для діток маленьких, які не вміють плавати. Заходять відразу з берега по пісочку, нічого їм не заважає, так і для дорослих, які не вміють плавати. І, до речі, тут є навіть кораловий риф. Він не такий красивий, як в Шарм-ель-Шейху, наприклад, але тут є на що подивитися. Саме тому зараз туристи плавають з масками, трубками і розглядають весь підводний світ при нашому готелі. В готелі працює анімаційна команда, є анімація, вона не така прям вау-активна, анімація софт, проте на пляж проходить акваеробіка, є дартс, боча, можна пограти в волейбол, а для дітей є батут та настільний футбол. Ви лише подивіться на цей вид. Море, кабани, гойдалки і все буквально в 5 метрах від номеру. Наступна категорія номер, який я вам покажу, це номер світ. Відразу з прямим виходом на море. У нас є великий стіл. Тут може проживати повноцінна сім'я або компанія, коли приїжджає разом. У нас є своя власна кухня, зона відпочинку, телевізор, ще один балкон, шафа під речі, велике двохспальне ліжко king size та ліжко, диван точніше, який розкладається. Цей номер після реновації оновлений. І показую вам ванну кімнату. Полички під речі, унітаз, рукомийник, відкидне дзеркало, ось такі стильні світильники. І відразу у нас в номері є душ та ванна з джакузі. Ще раз проговорю, що це був номер світ, це не стандарт.
Наш готель розташований на першій береговій лінії. А берегова лінія довга та широка, проте із басейнів лише ось ці. Маніпусінький басейн діаметром 1,5 метра для дітей і трішечки більший, але знову ж таки маленький для дорослих. Це все, що є, і ці басейни взимку у нас, на жаль, не підігріваються.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в Єгипті будете саме ви, а я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео, звертайтеся. Також там є посилання на закритий телеграм-канал для турагентів по Хургаді та по Шарм-ель-Шейху. Якщо відпочивали в цьому готелі, діліться, будь ласка, своїми враженнями, своїми коментарями під цим відео. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк, до наступної зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!